Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Відверто». Продовжуємо аналізувати і говорити про центральну тему останніх тижнів, днів. Це безпосередньо переговори. Зазначають, принаймні з нашої сторони, що американці позитивно відгукнулися щодо зустрічі Віткоффа, Кушнера у Москві з російськими терористами. І не знаю, чи бачить наш гість тут якийсь позитивний момент після цієї зустрічі, через що наша делегація прямує до американців найближчими днями. Все це буде в фокусі нашої розмови. Керівник політико-правових програм громадського об'єднання «Український центр суспільного розвитку» Ігор Рейтерович. Пане Ігоре, мої вітання і дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Вітаю.
Українська делегація запрошена до Сполучених Штатів Америки. Американці позитивно оцінили переговори з Путіним. Це цитата голови МЗС України Андрія Сибіги. Ну, пане Ігоре, ви якийсь позитивний момент в чомусь побачили, хоча самі американці взагалі не коментували це, але тим не менше, що такого сталося, через що от нас запросили і кажуть, що продовжимо переговори?
Ну, позитив, мабуть, був в тому, що зустріч взагалі відбулася, і вони про щось говорили. В розумінні адміністрації Трампа і самого Трампа це непогано, тому що процес рухається. Інше питання, куди він рухається, але, знаєте, іноді складається таке враження, що для Білого дому і конкретно для президента США головним є навіть не мета, головним є рух. Ну, що мета ніщо, а рух – це все. Да? Це був такий колись вислів на початку ХХ століття у одних з напрямків соціалізму, давайте так це скажемо, да? Бернштейна. Так от, схоже, що Трамп чи читав, чи йому просто подобається ця теза, і іноді складається таке враження, що оскільки він не може зараз якийсь результат отримати, такий, який би він хотів, то він принаймні максимально вкладається в організацію якихось перемовин, що дає йому можливість час від часу говорити про те, що ми стали трошки ближче, можливо, буде прорив, можливо, не буде прориву, але ми працюємо. Ну от, пам'ятаєте, у нас було таке гасло там про те, що вона працює, да, в даному випадку тут от працює типу Трамп, працюють Сполучені Штати. Ну, для нас позитив в тому, що очевидно, ми будемо проінформовані про те, про що говорили в Росії. Я не думаю, що ми почуємо там щось приємне, давайте відверто. Очевидно, що у Путіна є абсолютно неадекватні вимоги, незаконні, ну і там їх можна різними словами характеризувати. Але я не виключаю, що майже за цю п'ятигодинну розмову, яка була знов-таки між Кушнером, Віткоффом і Путіним, можливо, навіть намагалися просунути якісь ідеї з приводу якогось уявного чи можливого компромісу. І, можливо, ці ідеї будуть передані Україні. Що я маю на увазі? Ходили чутки, деякі західні видання з посиланнями на свої джерела в американській переговорній групі казали, що коли була ще зустріч з українською делегацією, власне, американці намагалися промацати, так би мовити, межу компромісів, на які готова піти Україна. Можливо, щось таке вони пропонували росіянам і тепер будуть якось намагатися звести все це докупи і озвучити нам російське бачення, очікуючи, ну, на нашу реакцію, як ми на нього пристанемо, не пристанемо, подобається воно нам чи не подобається. Ну, треба дивитися. Тут насправді поки дуже багато питань без відповідей залишається, але, ну, рано чи пізно ці відповіді з'являться.
Не знаю, наскільки це позитивно варто оцінювати ці заяви Трампа, які він давав ввечері в середу за київським часом журналістам, про те, що, знаєте, з Україною, думаю, у нас вже усе все досить добре опрацьовано, вони цілком задоволені, враховуючи обставини. Ну, по суті, Трамп, я наскільки я розумію, говорить про те, що з Україною конструктив відбувся, і з нашої сторони, ну, зроблено все максимум. А щодо Росії, ну, його теза була лише виключно в контексті того, що Путін бажає припинити війну, це враження Віткоффа і Кушнера після зустрічі. Ну, він не зазначає, що ми вважаємо, що Путін хоче завершення війни, а спирається на конкретних двох осіб. Чи бачите ви в цьому аспекті позитив якийсь?
Ну, дивіться, з Трампом треба бути дуже обережним, тому що він робить часто такі заяви, які виглядають занадто якби оптимістично, а потім з'ясовується, що в реальності ситуація трошки інша. Це вже ж не перший раз, ми вже на ці граблі, так мовити, наступали.
Ну, да.
І я боюся, що десь ще наступати, власне, будемо, на жаль. Тому тут логіка, скоріш за все, така. Розмови відбулися, якісь позиції Росії теж були озвучені. Росіяни і американці, як сказав Пєсков, домовилися не говорити про ці позиції публічно, і американці не казали дійсно про конкретику. Ну, дивіться, це ж загальні фрази. Ми домовилися, у нас є певне просування, ми будемо обговорювати, вони не говорять конкретику.
Так.
Значить, конкретика там така, яка зараз, як мінімум, повинна залишатися за зачиненими дверима. І цю тепер конкретику, скоріш за все, передадуть Україні, і от вже на основі цього ми будемо думати, як рухатися далі. І чи взагалі там рух можливий. Тому що якщо знову там мова йде про кілька неадекватних вимог зі сторони росіян, ну, Україна їх навряд чи може прийняти і тим більше внести в якийсь умовний там мирний план. Я думаю, що багато стане зрозумілим, причому нам тут треба буде дивитися більше, ну, вже опосередковано, мабуть, на виступи там Зеленського, на його якісь коментарі. Але я думаю, що наслідок буде такий: будуть готувати черговий раунд перемовин. Отак. Я поки не бачу навіть можливості якісь перемовини робити напряму між Україною і Росією, ну, тобто між українською і російською делегаціями, тому що, ну, я не бачу поки, як можна зараз Давайте так, з точки зору країни-агресора, от ключовий момент, вийти з цієї ситуації, в якій ми знаходимося. Путін ставки не хоче, так би мовити, зменшувати, і я так розумію, він хоче просто ті ж Сполучені Штати взяти на слабо, що так чи інакше, знаєте, як на Росії кажуть, не миттєм та катанням ми якби досягнемо свого, якщо в нас це займе рік, ну, значить буде рік. Якщо треба два, ну, значить буде два. Проблема в тому, що ну, Трамп не хоче, щоб це тягнулося рік чи два, бо він і Байдена критикував за те, що от війна почалася за часів Байдена, так, а тепер представте, коли він буде там казати, йому точніше будуть казати, що а за вашого президентства вона тривала і не закінчувалася. То чим це відрізняється від вашого попередника? Ну, а Трамп на такі речі дуже сенситивний. Тому от, можливо, на цьому вийде якось зіграти, ну і почати говорити про реальні речі, про реальні перемовини.
Угу. Коли Віткофф і Кушнер були в Москві, паралельно ж з візитом прибув і голова МЗС Китаю Ван Ї. Для чого?
Ну, це ж, знаєте, специфіка Китаю про себе нагадувати і так от хай опосередковано, але брати участь фактично в цих перемовинах. Ну, тут, до речі, цікавий момент. Може бути як мінімум ну, два варіанти. Я, до речі, не вірю в якісь там співпадіння, що він от просто вирішив теж в цей момент приїхати. Скоріш за все, точніше, ну, що це просто співпадіння, да? Це явно така спланована акція певною мірою. Тут ще треба не забувати про те, що Макрон якраз поїхав теж до Китаю, і він буде говорити там, я думаю, не тільки від імені Франції, певні якісь питання будуть там і на рівні Китаю, і Європейського Союзу, явно якісь перемовини там вестися. Китай таким чином або ну, показує, що він якби на боці Росії, або навпаки, от Ван Ї міг приїхати і якби натякнути російському керівництву, що треба все ж таки думати про завершення війни і не відноситися до перемовин так, як ви до них відносилися раніше. Ну, тобто, фактично, там, знаєте, роблячи вигляд, що вони беруть участь в перемовинах, але насправді такими речами близько не займатися. Знов таки, ми це чітко зрозуміємо лише тоді, коли ну, буде якийсь фідбек від нашої делегації, і ми зрозуміємо, про що там насправді йшла мова і що там розказував Путін.
Угу. А в четвер-п'ятницю російський терорист Путін вирушає до Індії, де зустрінеться з прем'єр-міністром Нарендрою Моді, аби обговорити двосторонні відносини та ключові міжнародні теми. Про це повідомили в Москві та МЗС Індії. Нагадаю, що останній раз Путін відвідував Індію в грудні 2021 року, незадовго до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ну і, власне, тут вже є перший коментар. Я так розумію, Путін вже в Індії. В інтерв'ю India Today він зазначив, що американська сторона розділила 28 пунктів плану Трампа на 4 пакети та запропонувала обговорювати їх окремо. Також черговий диктатор повторив, що Росія у будь-якому випадку звільнить Донбас і Новоросію військовим чи іншим шляхом.
Для чого він прилетів до Індії і звідти от повторює свої всі ці меседжі традиційні?
Ну, для Індії, в Індію він прилетів для того, щоб, власне, втримати Індію в економічному плані деякою мірою там в орбіті Російської Федерації. Індія менше
А вони відмовилися від російської нафти?
Дивіться, Індія менше почала купувати, причому там в залежності від тижня, іноді це прям дуже сильно менше.
Угу.
Очевидно, що якісь контакти в них все одно ж залишаються, але от Індія в такій ситуації, що і хочеться, і колиться, да, як то кажуть. З одного боку, вони та не проти купувати, ну, дешеву російську нафту, тим більше, що вони ж можуть фактично викручувати руки Російській Федерації, і вони це прекрасно знають. Ви знаєте, велич в лапках Путіна, як цього не бачать росіяни, оце складно дуже пояснити, полягає в тому, що він перетворив Росію на країну, які інші країни, до яких раніше Росія ставилася відверто з презирством або ставилася як до молодших якихось там партнерів, да, вони викручують просто Росії зараз руки. І, в принципі, вибивають собі максимально вигідні якісь контракти, розуміючи, що Росії просто немає куди діватися.